Російські ракети вкотре завдали ударів і по енергетичній інфраструктурі Львівщини. Поцілили в електропідстанцію, повідомив начальник облвійськадміністрації.
Отримати гарячу їжу чи чай. Інформацію про
Як наслідок, знеструмлене усе місто і декілька районів області. Постраждалих немає.
На даний час більше півтора мільйони людей знаходиться без світла. Я надіюся, що пошкодження зможемо відновити. На цей період можу сказати, що ми розгортаємо пункти незламності. Це пункти, де можна буде отримати гарячу їжу чи чай. Інформацію про розташування пунктів можна знайти в органах місцевого самоврядування.
Через відсутність електроенергії у Львові тимчасово призупинили подачу опалення та води, написав міський голова Андрій Садовий. сімдесят відсотків світлофорів у місті не працюють. Завмер і електротранспорт. Люди добираються додому при світлі ліхтариків. Їжу купити можна. Чимало магазинів працюють, ті, де є генератори. У деяких закладах харчування можна навіть придбати гарячі напої і смакувати ними при миготінні свічок.
Під час того, як вмикають світло, то приходить, ну, багато людей, то ми вмикаємо свічки, то людям це дуже подобається навіть більше, ніж зі світлом.
Ми шукали місце, де можна зарядити телефон, де можна поїсти і якось, <laughs> якось функціонувати як нормальна людина.
Продаємо лише готівкою, при свічках, кави нема, чаю немає. Маємо таке, свічками гріємо. Та й все, працюємо, виживаємо.
Оскільки розрахуватись можна лише готівкою, подбати про те, аби вона була краще заздалегідь, бо без електроенергії працюють лише деякі банкомати.
Вирішили приїхати у гості. Ну, а ми вже підготовлені, насправді, вже як і третє відключення, тому так. Але ну якось готівку чогось сьогодні не взяла, не знаю.
Львів'яни незламні, бо навіть у напівтемряві свою роботу виконують комунальники, а вуличні музиканти тим часом поліпшують настрій. Наші енергетики найкращі. Вже за декілька годин електроживлення у Львові почали поступово відновлювати. Наразі вже у половини міста є світло, повідомив міський голова. Запрацювали світлофори і електротранспорт, відновили й сімдесят відсотків водопостачання. Працюють над запуском тепла.